Немає, мабуть, людини, яка в дитинстві, відчувши в собі народження архітектурних здібностей, не складала її іграшкову. Бізнесмени з не меншим успіхом вибудовують їх фінансові. З пірамідами знайомі психологи. Піраміди – перше чудо світу. Чому їх вважають за чудо? За їхню могутність, говорить Філоп. За їхню велич, каже Гете. За те, що на їхню будову були витрачені величезні кошти, пише Пліній. За свій вік, говорить арабська приказка. Перед ними неможливо не зупинитись трепетом. Важко висловити словами почуття, які охоплюють при спогляданні цих кам'яних геометричних споруд над Нілом. На скелястому плоскогір'ї, що відокремлює долину життєдайного Нілу від мертвої пустелі, височіє, вишикувавшись в ряд майже на 100 кілометрів, близько 70 пірамід. І вже близько 4800 років щоденно їм робить огляд Бог Сонця Ра. Якщо числа можуть часом, як і вірші поетів, збуджувати уяву, то до таких саме чисел належать виміри Великої піраміди. З крові, сліз і плачу, з мільйонів брил, зіп'ятих силою людських м'язів на запаморочливу висоту, народилася Велика піраміда зі своїми темними камерами, галереями, коридорами для Хеопса, для його мумії. Найвідомішими на землі є саме єгипетські піраміди. І не всім, мабуть, відомо, що такі рукотворні чудеса знайдені в найрізноманітніших куточках світу – Китаї і Судані, Перу і Тібеті, Мексиці і в Україні. Дві українські піраміди знаходяться на Полтавщині. Перша з них височіє в селі Комендантівка Кобеляцького району, а друга є родзинкою комплексу Народного історико-краєзнавчого музею села Березова Рудка, що в Пирятинському районі. Що ж означає слово «піраміда»?
Одні твердять, що воно походить від грецького слова «пір», що означає вогонь, бо полум'я схоже на піраміду. Інші – від слова «пірос», тобто пшениця. Я особисто поділяю думку перших, бо бачу у ваших очах, шановні одинадцятикласники, вогник зацікавленості, бажання ближче познайомитись з цим красивим багатогранником, який має основу, вершину, бічні ребра, бічні грані, висоту. В окремих випадках ми говоримо про його вісь, апофему. Бічні грані – трикутники. Тетраедр – це теж піраміда. Він може бути прямокутний, рівногранний. Піраміду можна перетнути площиною так, щоб одержати подібний многогранник. Піраміда може бути вписаною і описаною. Вам захотілося виготовити і потримати в руках своє маленьке чудо? Будь ласка, до ваших послуг розгортки. Ви відчули, що вже на «ти» з пірамідою прагнете розв'язати на уроці якомога більше задач і хочете зекономити час при побудові малюнків? Скористайтесь трафаретами, але зважте, вони не панацея. Трафарети не допоможуть при побудові перерізів. Тут потрібні знання, точність, просторова уява. Тож нехай вони крокують поряд з вами протягом всього часу, відведеного на вивчення теми піраміда. Підставляють своє плече під час здачі зовнішнього незалежного оцінювання з математики. Зараз відомо, що пірамідальні конструкції спроможні виконувати роль своєрідного акумулятора і генератора енергетичного поля. Можливо, піраміди допомагали серед могутніх стихій керувати погодою, долати екологічні проблеми, передбачати землетруси, виверження вулканів, глобальні потоки. Отже, безсумнівно, піраміда варта вашої уваги. Будемо сподіватися, що в майбутньому хтось із вас стане автором подібних архітектурних шедеврів.